Сьогодні у нас шопінг в магазині Walmart. Walmart також один із самих моїх любимих магазинів, тому що ця корпорація надає багато дешевих продуктів. Люблю це м'ясо, дуже смачне. О, дуже раджу спробувати. Горішки чоловік купує. Ми купуємо таку квасольку вже готову, м'яско, звичайно. Ну і трошки іншого. Люблю апельсиновий сік, завжди з м'якоттю я купую апельсиновий сік. О, мені з м'якоттю подобається більше. Звичайно, кефір від українського виробника. Я люблю в Walmart дешеві маєчки, футболочки купувати по 3-6 доларів. Поки чоловік вибирає чіпси, я собі прихватила маєчку. Ну і, звичайно, як же без чіпсів. І мій чоловік купляє соуси так, щоб я не бачила, бо я кричу, що